Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні я вам пропоную щирі філософські цитати Магатма Ганді. Людина – це продукт своїх власних думок. Про що вона думає, тим вона і стає. Принцип око за око зробить весь світ сліпим. Світ досить великий, щоб задовольнити потреби будь-якої людини, але занадто малий, щоб задовольнити людську жадібність. Я люблю вітер усіх культур біля свого порога, якщо він не валить мене з ніг. Грам власного досвіду коштує дорожче тонни чужих повчань. Майбутнє залежить від того, що ви робите сьогодні. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Прощати більш мужньо, ніж карати. Слабкий не може прощати. Прощення є властивість сильного. Справжня краса полягає все-таки в чистоті серця. Ми самі повинні стати тими змінами, які хочемо бачити в світі. Щастя – це коли те, що ти думаєш, говориш і робиш, знаходиться в гармонії. Єдиний спосіб жити – це давати жити іншим. У молитві краще мати серце без слів, ніж слова без серця. Спочатку вони тебе не помічають, потім сміються над тобою, потім борються з тобою, а потім ти перемагаєш.
Уміння прощати – властивість сильних, слабкі не прощають. Ні, сказане з глибокою переконаністю, краще, ніж так, сказане тільки для того, щоб порадувати, або гірше того, щоб уникнути проблем. Живи так, ніби завтра помреш, учись так, ніби проживеш вічно. Будь-який вчинок у вашому житті може здатися незначною дещицею, і все одно вкрай важливо його здійснити. Про велич нації і її моральний прогрес можна судити по тому, як вона поводиться з тваринами. Любов ніколи не вимагає, вона завжди дає. Любов завжди страждає, ніколи не виражає протесту, ніколи не мстить за себе. Що б ти не зробив у житті, це буде незначне, але дуже важливо, щоб ти це зробив. Моє переконання таке, що ніяка людина не втрачає свободу інакше, як через свою власну слабкість. Щастя – це коли ваші дії узгоджуються з вашими словами. Почніть змінювати в собі те, що ви хочете змінити навколо. Кращий спосіб знайти себе – перестати прислужувати іншим людям. Маленьке тіло, обумовлене духом і натхненне незасимою вірою в свою місію, може змінювати хід історії. Різниця між хорошим і кращим полягає в умінні відмовитися від бажаного заради необхідного.
Не будь у мене почуття гумору, я б давно б покінчив з собою. Молитва – ключ до завтрашнього дня і дверний засув для вчорашнього. Бог розмовляє з нами кожен день. Ми просто не знаємо, як його почути. Цінність ідеалу в тому, що він віддаляється по мірі того, як ми наближаємося до нього. Якщо ти зіткнувся з противником, переможи його любов'ю. Щиро вдячний всім за перегляд відео. Буду вдячний, якщо отримаю вподобайку та підпишетесь на канал. Здоров'я всім та мирного неба!